Сьогодні у нас новий маршрут, якого немає ніде в інтернеті, на жаль, ми його не побачили, для міста Рівного. Цей маршрут, він доволі популярний, і моя дружина на ньому здавала екзамен. Вот. Це маршрут 15-й, сьогодні ми вам його будемо показувати. Зараз це інфографіка, ви можете наблюдати, для вас промалював спеціально. За інфографіку поставте лайк, будь ласка. Вот. Передивіться її, і далі ми будемо працювати по маршруту. Це повний маршрут міста Рівне, номер 15. Його, на жаль, в інтернеті ніде немає, але він попався моїй дружині на екзамені. В ліву сторону та зробити розворот. Це вже майже напроти зоопарку. Хто місцевий, я думаю, розуміє. Хто не місцевий, передивляйтесь уважно цей маршрут, бо тут вказані всі деталі, всі різні помилки, які можуть бути у вас по маршруту. От, ви доїжджаєте до світлофора, приїхали і починаєте перелаштовуватись в ліву смугу. У вас там розділяється смуга, якої майже не видно. Але ви повинні про це знати і повинні правильно перелаштуватись. Бо якщо ви перелаштовуєтесь неправильно, на жаль, це вже враховується якимсь чином помилка. Хоч те, що ви не бачите, але це помилка. Дивіться, тут вам потрібно, коли ви зробили розворот, вам потрібно виїжджати з цього карманчика, де ви заїхали, з включеним показчиком правого повороту. Тобто не лівий, я коли їхав, я думав, що це лівий, потрібно вмикати, але все ж таки це правий показчик повороту, виїзд ви показуєте таким чином. Знову ж таки перевіряєте, щоб ви нікому не заважали, можливо, вас хтось пропустить.
Далі, що цікаво на цьому маршруті, вас можуть попросити зробити вимушену зупинку. А що це означає? Просто вам інструктор говорить: зупиніться, де вам буде зручно, і по цій всій дорозі ви можете кругом зупинитись, але окрім знаків, ну тобто от зараз на цьому відрізку дороги ви можете зупинитись. Для того, щоб зупинитись і не зробити помилку, вам потрібно включити правий показчик повороту, зробити зупинку, з'їхавши з полоси, не вимикаючи правий показчик повороту, ви запитуєте в екзаменатора, чи можу я далі продовжувати рух. Вам екзаменатор відповість: так, можете, ви включаєте лівий показчик повороту, впевнюєтесь, що ви нікому не заважаєте, і починаєте рух, після чого вимикаєте показчик повороту. На світлофорі, до речі, коли ви проїжджаєте, звертайте увагу, у вас буде дві відокремлені полоси, це буде майже на кожному світлофорі. Один для повороту наліво, інший для руху прямо або повороту направо. Тож звертайте увагу, щоб ви рухались саме в тій полосі, куди вам каже рухатись інструктор. Бо інструктор, якщо не говорить про повороти, ви автоматично повинні рухатись прямо. Протягом всього маршруту вас можуть попросити декілька разів, щоб ви зробили зупинку. Це може бути як просто в даній ситуації вас попросили зробити зупинку і ви зупиняєтесь. Може бути як під горку, щоб ви зробили зупинку, або з горки. Знову ж таки, це все нормальні ситуації. Я думаю, коли ви їздили з інструктором, вас інструктор це все навчив і показав. Тож ви рухаєтесь і робите зупинки в тих місцях, де вам говорить інструктор. Ось, до речі, на цьому кільці я вирішив зробити повністю проїзд по колу. Тобто так, як це вказано в маршруті, бо в деяких випадках інструктори, екзаменатори, вони просять, щоб ви включили, щоб ви з'їхали на четвертий з'їзд і вже далі рухались. Тож в даному випадку четвертий з'їзд – це ви робите просто по колу об'їзд і їдете, виїжджаєте прямо, як з самого початку їхали. Тут вже у нас дві полоси. На жаль, попередньо я не бачив, щоб там було дві полоси, я для себе навіть не розумію. Для мене це як одна полоса така виходить широка. Тут в цьому випадку ми вже бачимо, що у нас дві полоси. І далі на наступному світлофорі нам потрібно буде перелаштуватись вліво і зробити поворот наліво на наступному світлофорі.
Перед нами такий об'їзд невеличкий, така перешкода. Нам потрібно її об'їхати, просто перелаштувавшись ближче до лівої сторони. Показчик повороту не обов'язково вмикати, так як ви рухаєтесь в своїй полосі, просто перелаштовуєтесь з лівої, з правої сторони полоси на ліву сторону полоси. Показчик повороту не вмикаємо. Я думаю, вам це відео буде корисне, навіть якщо ви їдете іншим маршрутом, але всі ці ділянки ви теж проїжджаєте від сервісного центру. Тож обов'язково звертайте увагу на всі деталі, діліться відео з друзями, підписуйтесь, залишайте коментарі, які у вас були пригоди на здачі екзамену. Нам теж це буде цікаво, бо моя дружина, вона вже здала нарешті. От, на цьому світлофорі включаємо лівий показчик повороту і очікуємо зелене світло. Обов'язково всі зустрічні авто ви пропускаєте, якщо їдете, хтось їде з невеликою швидкістю і ви бачите, що він достатньо далеко від вас, і ви впевнені в тому, що ви зможете безпечно зробити маневр, ви його можете зробити, але все ж таки краще всі авто, які рухаються назустріч вам, краще пропустити. Кермо, руль ви не викручуєте, ви просто тримаєте його прямо. Це заради вашої безпеки і заради безпеки всіх, хто позаду вас і попереду вас. Бо на світлофорі при викрученому рулю в будь-яку сторону це наражає на небезпеку як вас, так і інших учасників дорожнього руху. От, зробили маневр, і тут дорога у нас іде під горку. Тут інструктори, точніше екзаменатори, вони люблять вас попросити зробити вимушену зупинку. Тут нічого складного в цьому немає, ви робите зупинку, зупиняєтесь, обов'язково включаєте правий показчик повороту, питаєте, чи можу я продовжувати рух, вам екзаменатор говорить, так, можете, включаєте лівий показчик повороту і обережненько рушаємо, не відкочуючись назад. Для того, щоб рушити правильно, я думаю, вас в автошколі цьому вчили, потрібно включити ручник і з ручника вже трогатись. Якщо у вас високий рівень водіння, як моєї дружини, ви можете починати рух під горку не з ручника, а просто тримаючи тормоз, щеплення, відчувати авто і, пускаючи щеплення, нажимати на газ і просто рухатись далі. Да, на цьому відрізку, до речі, вас, скоріш за все, попросять розвернутися.
І все, далі ми рухаємось просто в зворотньому шляху, нічого нового немає. Тут також вас, можливо, попросять про зупинку. От, ви повинні пам'ятати і не реагувати якось в тому плані, що це складно, це як я буду робити зупинку, що тут. Ну, насправді тут складного нічого в плані зупинок немає, ви не повинні переживати. Бо в Сарнах раніше, коли їздили, в Сарнах не просять робити зупинки, а в Рівному зупинки просять робити, тому звертайте на це увагу. Перед вами бачите світлофор і стоп білий знак стоп. Це означає, що на світлофорі, якщо червоне світло світлофора, вам потрібно зробити зупинку саме в цьому місці, де знак стоп, тобто не переїжджаючи цей знак. А якщо ж світлофор не працює, у вас є червоний знак стоп, то вам потрібно зробити зупинку саме в тому місці, де знак стоп червоний, впевнитись, що ви нікому не заважаєте для того, щоб продовжити рух і пропустити всі авто, які рухаються з лівої сторони, або хто їде на розворот з правої сторони. Після чого продовжуєте рух. Достатньо довгий у нас світлофор. От, уже загорається у нас зелений. Підготовуємось і рухаємось наліво. Направо, направо, вибачте. Тут стаєте в свою праву полосу і далі рухаємось до кругового руху і далі вже до сервісного центру. Біля сервісного центру дуже багато припаркованих авто. Вам треба буде обов'язково, коли ви проїжджаєте ці авто, включати лівий та правий показчик повороту, показуючи, що ви об'їжджаєте авто та повертаєте свою полосу. Там немає, на жаль, ні розміток, тобто дуже погана дорога, розміток немає, і це трошки на екзамені може вас збивати з пантелику. Але вам не потрібно на це вестись, це стандартна ситуація. У нас в Україні достатньо багато таких доріг, тож вам потрібно до цього звикати.
Нагадаю вам, що це 15-й маршрут міста Рівне. Ми раніше також їздили і знімали інші маршрути, які у нас були також. Це місто Сарни, третій, п'ятий маршрут, перший та четвертий, напевно. Ми його проїжджали і в нас є ці відео на каналі. Тож переходьте, хто в Сарнах планує здавати екзамен, переходьте на канал, дивіться відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі стосовно того, як ви проїжджали маршрут, які у вас були цікаві ситуації, обставини та, можливо, помилки, з якими ви стикались і що у вас було цікаво на екзамені. Нам буде доволі цікаво почитати. От, виїжджаємо на кільцевий рух, обов'язково пропускаємо всі авто, які можуть рухатись по кільці, бо на кільці це завжди головна дорога. В деяких випадках буває не головна, але це індивідуальні випадки, і попросту вони дуже рідко зустрічаються. От для мене оцей відрізок дороги, він як одна полоса в одну сторону, мені здається. Тут немає ні розмітки, вона не занадто широка, тобто вона ширша, ніж зазвичай, але не широка для того, щоб зробити тут дві полоси. Але ж, як ми бачимо, авто тут їздять так, наче тут дві полоси і просто обганяють, виїхавши на зустрічну полосу, але такого робити ні в якому випадку не можна, бо це вже буде рахуватися як груба помилка, і ви попросту не здасте цей екзамен. Вже скоро буде поворот до сервісного центру. От як орієнтир, це для вас оцей банер буде. Він як показує, що там сервісний центр. Для вас це як підсказка. Включаєте правий показчик повороту, обов'язково в свою полосу. І тут треба нам буде постояти трошечки. Зеленої стрілки немає. Але якби була зелена стрілка, і ми не перешкоджаємо руху нікому, то ми б могли б зробити поворот направо та вже закінчити цей маршрут. От у нас екзаменаційна машинка вже виїжджає, не спіша. Тут 15 секунд дається на те, щоб з другорядного, з второстепенної дороги виїхати можна було. Тож зазвичай, як я це побачив, катавшись по маршруту, що тільки одне авто екзаменаційне може виїхати за цей час. Дуже сподіваюся, що водії, які теж їздять і бачать, що це екзаменаційні авто, вони не сигналять, не підрізають, бо, на жаль, бували такі випадки, де я бачив, що підрізають. Це дуже сильно вибиває з колії, можливо. Так, тут об'їхали, включили показчик повороту і включили зворотній показчик повороту і вернулись в свою полосу.
Все, вже під'їжджаємо до сервісного. У нас площадка, нагадаю, з лівої сторони. Тут, де у нас виїжджає зараз вантажне авто, це для виїзду. А далі за ним заїзд буде. Це для того, щоб ви могли заїхати після екзамену. Оця площадочка, де ви будете проїжджати. Дякую вам за увагу, друзі.